Мені здається, супермаркети легко можуть вести якусь таку штуку, якою ми будемо ще займатися і <laughs> нічого не розуміти, що це не окей. Бо чому так? Це так, я вважаю, тому що супермаркети розуміють, що у них монополія на продажі. Бо куди ще йти за продуктами, отак глобально, якщо не в супермаркет? На базар? Ну я ні, я пас. Ви були на базарі? Пішов сам, повернувся з собакою, блядь, з базару. І в солом'яному капелюсі отак просто люльку куриш. Ну, базари ж вони ще, знаєте, такі, типу, там лише таке і купляєш. Капелюх, там, от на базар це якщо там треба дерев'яний човен, знаєте, оце. Підлатати кальчугу, ось такі речі, оце на базар. Ще супермаркети ціни підіймають, мене це максимально дратує. Я зараз, якщо йду в супермаркет, то в мене список покупок виглядає так. Купити і спиздити. Ну і там все здебільшого в другому пункті, да. Мій список покупок, він більше схожий, знаєте, на план пограбування. В мене там схема супермаркета, сліпі зони камер, там плани відходу. Я прям операцію прописую.